Якби стіни могли говорити, я б хотіла дещо їм сказати. Я б хотіла сказати дякую за те, що ви у нас є у цей складний час. Я б сказала дякую за те, що ви наша оселя, наш захисток. Дякую за те, що зберігаєте наше тепло, щастя і особливо здоров'я. Ми любимо дивитися у вікно і мріяти про увесь світ, але забуваємо, що наша оселя може означати увесь світ для нас. Тепер, коли все змінюється на краще, я цінуватиму кожний момент за стінами моєї оселі, але я вдячна їй за комфорт, який я буду завжди відчувати у себе вдома. Якби стіни могли говорити, вони б відповіли на здоров'я. Baumit. Ваша оселя, ваші стіни, ваше здоров'я.